Ну, власне, сам проект ем, виник як ідея того, що дуже часто е, батьки приходять з дітьми до церкви, і якби батьки краще розуміють, що відбувається навколо, а дітям згрубша нудно. Особливо, якщо ми говоримо про малих дітей, дітей до п'яти років, там від п'яти до десяти років.
Коли ми заходимо до будинку, де живуть діти, різні моменти нам свідчать про це. Дитячий сміх, розкидані речі, іграшки, малюнки на стінах, втомлені, але щасливі батьки, гамір, рух і багато різних активностей. Коли ми заходимо до храму, до церкви, які моменти нам говорять про те, що тут є діти? Це дитячі лавочки, вішаки для дитячого одягу, це стіна з дитячими малюнками, це дитячий куточок, де діти можуть проводити час під час літургії.
Коли ми говоримо про церкву дружню до дитини, то насправді це не є якась нова ідея, яку винайшли наші сучасники, сучасні богослови чи сучасні е, матері. Це є взірець, який є в Євангелії. Е, те, чого навчав Ісус, е, впустити дітей. І я завжди, коли уявляю собі цю сцену, коли, коли апостоли відганяють е, дітей від Ісуса, то, е, думаю, ми би назвали їх не зовсім дружніми. Та? Але Ісус робить щось протилежне. Він дозволяє дітям бути поруч нього, е, переживаючи їхнє дитинство. Діти – це є категорія е, людей, які також належать до церкви. Та? Вони просто мають свою окрему дорогу і мають свої потреби, свої виклики і свій певний важливий період в житті, який також потребує супроводу. В церкві є різні пасторальні напрямки, наприклад, для супроводу людей, які хворіють, або для супроводу людей, які готуються до вінчання. Але також є діти, і ці діти також потребують е, свого особливого підходу.
І ми, власне, зробили таке дослідження, як в світі церкви є пристосовані до потреб людей різного віку, які приходять до церкви. І, власне, в цьому дослідженні виділені різні різні індикатори, які допомагають якби, людям себе комфортніше почувати. Ми, власне, придумали такий проект, де наші церкви, наші парафії зможуть згенерувати якісь нові ідеї для дітей, то, для того, щоб їх краще зацікавити, зробити середовище для них більш таким комфортним, більш, ми це називаємо, дружнім.
Майстерня «Церква дружня до дитини» проходила два дні. Першого дня це був такий креативний день з різними практичними вправами, напрацюваннями, де парафії, учасники під різними фокусами могли подивитися на ту діяльність, яка вже в них проводиться в напрямку дітей на їхніх парафіях. А другого дня це була теж практична частина, де учасники, де ми навчали учасників, як заповнити аплікаційну форму. Тобто, як побачити цілі, завдання, як вийти на ризики, як, враховуючи ці ризики, спланувати діяльність, як складати бюджет, як враховувати витрати, та і як це гарно оформити цю ідею і запропонувати для фінансової підтримки. У майстерні брало участь п'ятнадцять парафій, і умовою було десять парафій ми могли підтримати такими міні-грантами.
Але, наприклад, на майстерці у нас була одна парафія, яка внаслідок вправ вона побачила, що в них є великий акцент на молоді, але дуже мало якогось задіяння є для маленьких дітей, і вони придумали проект безпосередньо для маленьких діток. Я думаю, що ця майстерка для багатьох пролила таке світло. Я була вражена тим, що чимало священиків вже старших віком, які мають великий пасторальний досвід, дуже енергійно виконували всі ці вправи і мали справді настільки креативні ідеї, що я е, думала, вау, як це круто!